Шановні українці, шановні колеги, війна, жорстока агресія Російської Федерації проти України розпочалася в лютому 2014 року. І завжди в сесійній залі голосування законів про мобілізацію – це дуже чутливе і складне питання. І з 14-го року завжди тут був Президент України для того, аби презентувати це рішення і пояснити країні, чому саме такий є підхід до мобілізації. Насправді, згідно Конституції України, мобілізація належить до відповідальності Верховного Головнокомандувача. Але ми бачимо, що Президент Зеленський навіть з парламентом спілкується через телемарафон. До речі, телемарафон, на відміну від трактористів, шахтарів, мають бронь, і тому вони не розповідають правду про мобілізацію. В них каву в Криму вони обіцяли пити вже в травні минулого року. А от коли пояснювати суспільству важкі теми мобілізації, ситуації на фронті, дефіциту зброї, тут всі ці позаштатні радники Офісу Президента десь зникають. "Європейська солідарність" наполягала на тому, аби Президент Зеленський зустрівся з лідерами фракцій або висловив свою позицію в залі щодо мобілізації, і, безумовно, тоді була би висока концентрація і підтримка в залі. Але монобільшість навіть не проголосувала за те, аби прем'єр Шмигаль, який є формальним автором цього законопроекту, аби уряд були сьогодні в цій залі. І от зверніть увагу, уряду немає в парламенті під час розгляду закону про мобілізацію. Тут, знаєте, один плюс зараз: в тиші можна обговорювати поправки, тому що і самі "слуги" розбіглися. В залі знаходиться хіба що 50 депутатів, яким болить ця тема і які усвідомлюють ризики, що стоять перед країною в контексті мобілізації. А ризиків дуже багато. Перше. Військові запитують у нас щодо звільнення з військової служби. Ті люди, чоловіки і жінки, герої, які в першу хвилину війни повномасштабної або з 14-го ще року пішли до військкоматів, запитують, коли прийде нам заміна. І от в час, коли ми з вами обговорюємо посилення мобілізації, уряд робить бронь. Для кого він робить бронь? Для пропагандистського телеканалу "Марафону" олігархічного, для каналу "Рада", який не показує тут зараз нашу з вами дискусію. Її можна побачити в депутатів "Європейської солідарності", бо ми усвідомлюємо, які це ризики. А 170 мільйонів гривень на телеканал "Рада" ідуть на брехню, на брехню від радників Офісу Президента про каву в Криму. Дуже важливо, що наша фракція подала поправки, які стосувалися, перше, справедливих термінів завершення військової служби, і мова йшла про 36 місяців, і це вичищено зараз з закону. Ми говорили про те, що якщо сьогодні війна несе оборонний характер, треба посилити інженерні війська.
Це вичищено з закону, друзі. А хто буде будувати фортифікації? Хто буде посилювати інженерні наші позиції і оборонні рубежі? Немає на це відповіді. З цього законопроекту вичищені інші наші поправки, які стосувалися модернізації армії. Вибачте, будь ласка, але людський ресурс країни-агресора Російської Федерації складає десятки мільйонів оцього м'яса, яке вони кидають в бій. Ми не можемо змагатися тільки солдатами. Це несправедливо. Ми повинні забезпечити наших військових, в них вкладати наші інвестиції зброєю, технікою. Ми маємо посилювати наших солдатів дронами. А сьогодні тут немає уряду, і ми не можемо спитати, де ж 42 мільярди гривень? Де ж 200 мільйонів дронів за минулий рік, які ми обіцяли забезпечити підрозділи, і мільйон за цей рік? Ви знаєте, з колегами щотижня ми буваємо на фронті. Ви знаєте, що щотижня ми пропонуємо слугам, поїхали разом, не в постановочні ВОПи, які показують Зеленському і нам, а в справжні окопи на Сумщині, на Чернігівщині. Поїхали, подивимося, що відбувається в навчальних центрах, поїхали по підрозділам, і ви побачите реальний стан забезпечення дронами, технікою і усвідомите, що не доходять до цих підрозділів ті дрони, ті безпілотники, які були обіцяні владою. Але, на жаль, Голова Верховної Ради і монобільшість навіть не виконують контролюючих функцій парламенту, щоб у нас зараз з вами тут був уряд і ми могли задати ці запитання. Вибачте, в суспільстві є величезний сьогодні запит на справедливість. І вони запитують, так а депутати можуть воювати чи ні? І саме тому "Європейська солідарність" ще в 22-му році зареєструвала законопроект 7087, який дозволяє офіційно депутатам Верховної Ради, якщо в них є таке бажання, бути мобілізованими і нести службу в армії. Ми прийняли його в першому читанні, але зараз цей законопроект заблоковано. Чому, запитується, якщо мова йде про справедливість? Ви знаєте, дуже багато запитань про бронь для силових структур. Здається, всі ці ДБРи, БЕБи, які проходили там військові навчання, мають найкраще бути ж готові до воїнської служби. Але що відбувається в цьому законопроекті, друзі? Вони всі отримали 100-відсоткову бронь. Уявіть собі, молодь, з 25 років ми знижуємо сьогодні мобілізаційний вік, вони будуть іти на фронт, а ДБР, БЕБ і інші силові прокурори, і оці всі силові структури, які в лютому 22-го року втекли першими з Києва, вони мають 100-відсоткову бронь. Так а де тут справедливість? Ми пропонували для силових структур 50% броні, так само, як для держслужби. Хіба це було неправильне рішення? Воно не прийнято комітетом. І тому, звичайно, було би дуже правильно, аби цей законопроект, таблицю до якого роздали тільки зараз, за 2 години депутатам, відправили на повторне друге читання, аби відбулася зустріч лідерів фракцій З Президентом, Верховним Головнокомандувачем, який єдиний розуміє весь наш стратегічний задум, знає нашу ситуацію на фронті і розуміє, які задачі ставляться щодо мобілізації. Аби тут був уряд, аби ми почули, де дрони, аби ми дізналися, скільки грошей сьогодні виділяється на фортифікацію і чому солдати лопатами риють ці окопи, де техніка. І "1+1" олігархічний, який має бронь, уже про кунги американські не розповідає нічого. Власне, тому ми вважаємо, що цей законопроект має бути відправлений на повторне друге читання, і тут має бути врахована справедливість. А справедливість – це в першу чергу звільнення з військової служби тих, хто або з 14-го року, або з перших днів 22-го на передовій. І має бути.